До Лозівської громади прибули представники Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Медики обговорюють проблеми онкозахворювань. Зустріч присвячують Всесвітньому дню боротьби проти раку, що припадає на 4 лютого.
Онкологічні захворювання – це на другому місці у всьому світі знаходяться за рівнем захворюваності і смертності. У нас в Україні також це дуже велика проблема, особливо вона загострилася з початком бойових дій. У всьому світі 10 мільйонів щорічно захворювань нових на онкологію трапляються і 8 мільйонів, на жаль, помирають.
Такі страшні показники медики пояснюють пізньою діагностикою, зволіканням хворих зі зверненням до лікарів.
Рак можна вилікувати на ранніх стадіях. І якщо його своєчасно виявити, то відповідно і можна запобігти цьому захворюванню. Тому що люди, які в першій стадії онкології або на нульовій стадії, вони фактично всі виживають.
Дуже багато з'явилось пацієнтів, які хворіють на онкологічні захворювання. І наразі у нас лише два онколога, хірург та звичайного профілю онколог лікувальної справи. І ну, тут досить велика кількість пацієнтів до них звертається.
Лікарі з обласного онкоцентру провели огляд пацієнтів Лозівської громади, закликали лозівчан до регулярних профоглядів та порадили позбутися шкідливих звичок і зайвої ваги, що в більшості, за словами медиків, призводить до виникнення тяжких хвороб.